У четвер, 14 грудня, у Сумах провели в останню путь мужнього захисника України, сумчанина лейтенанта Сергія Левенка. Він служив на посаді командира взводу охорони Заводського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Загинув відважний воїн 4 грудня поточного року від поранення в місті Запоріжжя. Йому назавжди залишиться 40 років.
Как хороший брат, был отзывчивый, всегда помогал всем, никому не отказывал. С Запоріжжя он проходил вообще в артбригаде, был Купин, Сватов и все остальное. В Запоріжжі по состоянию здоровья. Это мой родной брат, так что был это вечная память.
У цивільному житті Сергій Левенок працював поліцейським. Для рідних, друзів, колег та бойових побратимів це непоправна втрата, адже загиблий був доброю, чуйною та світлою людиною, справжнім патріотом України.
Был хорошим, сначала милиционером, теперь военным. Ну, хорош был парень, безотказный, хорошим, добрым. Кем я его хорошо знаю, ну, нормальный. Вот такой, отзывчивый, что я могу сказать. В общем, хорош.
Гарна людина. Як співробітник поліції дуже добрий був, працював опером. Як військовий. Запам'ятався як справедливий, чуйний. Царство йому небесне.
Відспівали відважного лейтенанта Сергія Левенка у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще молимось за упокоєння душі спочилого раба Божого, новопреставленого воїна Сергія.
Хороброго воїна-оборонця Сергія Левенка з усіма військовими почестями поховали на місці родинного поховання Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.